Північ – це честь, південь – лицарство, а Залізні острови – сила.
Ми називаємо себе залізнородженими, ми воїни, котрі лякають усі сім королівств.
Принаймні так було раніше. На відміну від родичів з материка, перші люди Залізних островів не прихилилися перед старими богами.
Наш затонулий бог наказує брати своє силою, увічнюючи імена сіллю, сталлю і піснею, з котрими не може впоратися його ворог штормовий бог. Королів ми обирали серед своїх, а полонених ворогів відправляли працювати в шахти і на поля.
Або ж собі до ліжка, як морських дружин, якщо ті жінки були гарні з себе. Таким був старий закон, і допоки ми підкорялися йому, то й правили всюди, де було чутно плескання хвиль. Коли Ейгон вимагав присягнути йому на вірність, володіння короля Харрена Чорного простягнулися до самого Тризубця.
Інші королі, такі як Старки, зуміли схилити коліна, але Харрен був залізнородженим, а залізнородженого потрібно перемогти. Харренхол був найвеличнішим замком Вестероса та ще й захищеним військом.
Проте Ейгон навіть не планував облогу. Він осідлав дракона і спалив Харрена з синами в їхній вежі, а разом із ними і старий закон. За непокору Харрена Ейгон вигнав залізнороджених назад на наші острови і віддав річкові землі Таллі. Втім, він дозволив нам обрати собі правителя.
Дім Грейджоїв був одним із наймогутніших на островах. Наш рід бере свій початок від сірого короля з доби героїв, який одружився з русалкою і тисячу років воював зі штормовим богом.
Отримавши благословення затонулого бога, Сірий король здолав Нагі, великого морського дракона, і заволодів його вогнем.
Завдяки походженню наш предок Вікон Грейджой був обраний правителем залізнороджених після завоювання Ейгона. Триста років Грейджої правили залізнородженими. Ми називали себе владиками Залізних островів, королями солі та каміння, синами морського вітру, лордами-жнецями Пайка.
А насправді були рабами. Те, що мертве, померти не може, стверджували ми, але старий закон був мертвий.
І ось Таргарієни зійшли в могилу, як і їхні дракони. А наш лорд-батько Бейлон Грейджой повстав проти нового короля Роберта Баратеона. Одягнувши древню корону, він відправив залізний флот на Ланністерів із Ланніспорта і спалив усі їхні кораблі до того, як вони знялися з якорів.
Хоч Роберт і Едард Старк невдовзі завдали йому поразки, вони розуміли нас не краще за Ейгона. На гербі Грейджоїв кракен, і він не відпустить те, що вже піймав. Те, що мертве, померти не може, але повстає знову сильнішим і міцнішим, ніж було до того.